Вітаю вас на своєму каналі Прикраси для пані. Сьогодні у нас чергова розпаковка посилки ось такої з американського сайту eBay з вінтажними прикрасами. Я вже відкрила верхній пакетик. В ньому є ось така, бачите, коробочка. Розпакована. Можливо, на митному огляді розпаковували її. Так, все замотано скотчем. Так, ніби добралися. Так, і тут речі в таких ось пакетиках паперових. Відкладемо їх, будемо брати по одному і розглядати. Так, всередині вони пакетик ось такому. Так, що там у нас? Перша в нас сережка. Ось така в формі каплі, в срібному тоні, швайн-загачок з намистинками і металевою таким елементом. Поки що одна сережка колечко в золотому тоні.
Якісна така. Теж поки що одна. Ось така сережка на англійському замочку, в золотому тоні. Це мені нагадують якісь східні мотиви такі, або індійські. Ну, така цікава, поки що одна. Ось така кліпса. Тут метал покритий емаллю з таким перламутровим відливом. Легенька. Теж одна. Так, тут три сережечки, якось переплетені разом, але бачу, тут є пара. Ось такі, в срібному тоні матовому, під е, бамбук. Форма вигнута, і це є маркована річ Тріфарі. Га? Несподівано. Нема фокусу, тяжко показати. Є маркування фірми Тріфарі. Дуже приємно, несподівана, цікава знахідка. Одна поки що сережечка, колечко в срібному тоні на застібці Конго. Так, теж поки, поки що одна. Ось така в золотому тоні, з такими от вставочками. Маркувань немає. Надіємося на пару. Теж одинока пусета з емаллю. Цікаве поєднання фіолетового і синього кольору. Теж наразі одна. Так, пара сережок. Ось такі колечка ажурні в срібному тоні. Так, маркувань немає. Так, знайшлася пара.
Ось цьому колечку. Так, це добре. І поки що одна така пусета з гарним скляним кришталиком. Є маркування еф ер. еф ер. Одна. Ті одинокі відкладаємо тут. Це один пакетик. Беремо другий пакетик. Так, тут бачу декілька таких пакетиків. Так, перше, що в нас, це ось такий довгий ланцюжок в срібному тоні з колечками, теж в срібному матовому. І тут такі овали, підвісочки у вигляді таких монеток тут теж в відмінному стані, довгий, як окрема прикраса, і має тут маркування А Е О. Ну, така досить сучасна, універсальна прикраса. Так, наступний ланцюжок теж в срібному тоні. Гарний, якісний, є замочок, довгенький ланцюжок з ось такою підвіскою, теж ажурною. Теж красива, в відмінному стані. Маркувань немає. Ось такий ланцюжок. Тут ланцюжок в золотому тоні. Довгий теж, з замочком вінтажним. Так, і тут у нас ми вже бачимо маркування Avon. І дуже красива вінтажна підвісочка з камеєю, з гарним профілем. І тут дуже цікаво такі вставки з, кві-, з такими рельєфом, квіточками, скляними кришталиками і мікроперлинками в відмінному стані. Чудова річ.
Так, теж бачу прикраса з ланцюжків в золотому тоні, подвійних, різного розміру, плетіння. І тут у нас ось такі вставки в золотому тоні з такими блискітками. Дворядна така прикраса. В чудовому стані. Маркувань не бачу, але все з нею теж в порядку. Чудово. Наступний наш ось такий пакетик. Так, бачу з таким кришталиком голубеньким, синім, можна сказати. Ланцюжок в золотому тоні. Так, замочок. Є ось таке маркування. Відмінний стан, красивий колір. І друга річ – це ось така підвіска, така в золотому і срібному тоні, яка складається з двох таких частин. Є кришталики в кольорі мокрого асфальту, більші, менші. Тут теж дуже гарно пророблена, гарної якості. І цікавий ланцюжок такий в золотому тоні. Замочок, подовжується чий ланцюжок, ось така підвісочка. Дуже якісна, красива. Маркувань немає, хіба що якщо рахувати оці підвісочки, ознаку якоїсь фірми, тоді так. Так, і ще один тут у нас в цьому завернутому пакетику ось такий пакетик. Тут бачимо такі великі елементи.
Так, це таке велике кольє. Ефектне, скляні всі кришталики такого коньячного кольору. Все у відмінному стані. Є ось якась сенсорна така, по якому, напевно, в магазині продавали. Так, тут є така бірочка з ціною. Якихось маркувань фірм. Ні, ну є фірма, якщо це вважати за фірму, ось ця, то можливо. Точно не скажу. Дуже якісне, новеньке кольє. Неймовірно красиве. Так, і попробуємо розпакувати ще один пакетик. Теж такий пакетик. Тут бачу багато-багато різноманітних колечок. Ось така пара колечок. Золот... Ні, це не пара, це окремі. Можливо, знайдеться пара до них. Вони різні. Відкладаємо ось тут до одиноких наших сережок. Ось такий елемент, можливо, від, так, від сережки, така імітація перламутру. Легенькі, такі досить великі. Ось така пара великих сережок, такої форми, в відмінному стані. Такі легенькі, теж великі, це пусети, кільця. Так, ось такі великі, такої форми сережки.
Колечка в срібному тоні. Колечок на всі смаки. Теж з ось таким, такою фактурою. Легенькі, якісні. Ось такі великі пластикові, такі сірі, сіро-сині. Теж пусети легенькі. Такі під перламутр. Легенькі, ефектні такі, цікаві. В срібному тоні такого плетіння тут є таке глянцева поверхня срібна і така прошарована. Ось такі золотенькі, в золотому тоні. Дуже багато різних сережок колечок. І останній пакетик. Ось такий в цьому цій посилочці. Теж бачу багато-багато сережок. Будемо розглядати. Бачу тут з тих одиноких є пара. Такі. Бачу пару до цих сережечок, капельок. Теж чудово. Ось такі з перлинками. Цікаві. Так, розсунемо так трошки. Тут сережок багато. Будемо шукати парні. Так, є ось такі червоні пусети в відмінному стані. Гарний червоний колір. Чудово. Є ось такі пусетики червоні. Легенькі, красиві. Теж дуже добре. Є пара до ось цих сережок в відмінному стані.
Ось такі з синьою емаллю, легенькі. Так, такі кільця невеличкі. Так. Напевно, висиплю всі і будемо так дивитись. Так, от всі вони тут. Ось такі пластикові, великі, але легенькі. Ось так буду дивитись на вушку збоку, так. Напевно, дуже ефектно, треба приміряти. Бачу такі в зеленому тоні з чорним, металеві з емаллю. Теж є пара. Так, ось такі цікаві з сердечками, вони закручуються. Так, це з, спереду вушка, а це ззаду. Такі цікаві сережечки. Так, ось такі великі, великі, але легкий метал з емаллю в червоному кольорі. Пусетики ось такі легенькі, це дерево в такому рожевому насиченому кольорі, легкі, пластикові, в гарному рожевому такому кольорі, як стрічки, колечка в такому насиченому фіолетовому, дуже красиві, сережки кільця з кришталиками, такі святкові. Кришталики тут спереду, тут з внутрішньої сторони, у відмінному стані. Великі сережки, метал, пустотілі всередині, тому легенькі, великі ефектні. Так, малесенькі в рожевому кольорі. Емаль. Так, ось такі з емаллю в срібному тоні, синьою емаллю.
Маркувань на тих сережечках всіх не бачу. Кліпси, такі квіточки, метал з емаллю. Так, ось до цієї сережечки є пара. Кліпси. Теж чудово. Так, такі пусетики з кришталами в відмінному стані. Так, ось такі колечка, ці вже на гачках, кому оливковому тоні світлому. Такі легенькі пір'їнки, такі ажурні, дуже легкі. Колечка легкі, тоненькі в рожевому тоні металу. Ось такі сережки. Тут вставка якби а, під шкіру, можливо, і шкіра натуральна. Так, бачу ось ці, які в темному тоні металу з кришталиками кольоровими. Дуже цікаві. Так, ось такі пусетики, колечка. І тут різні ось такі елементи у них натягнуті, можна їх знімати, можна міняти. Звичайні колечка кільця. Кільця в золотому і срібному тоні металу з кришталиками. Так, десь є ось ця. Не можу зараз знайти, ось ця друга є. Цей великий такий гарний кришталик. Так, є ось такі невеличкі з емаллю такою сірою. На всі смаки сережки. Ось ці з емаллю знайшлася пара. Такі кліпсики. Ось такі сережки.
Так, ось пара, так. Гарні кришталики. Є ось такі маска театральна. І в одному кольорі, одна у білому, різна форма маски. Трагедія, комедія. Такі колечка, по-моєму, такі вже були. Ще одні. Такої ж форми, але менші. Такі з чорною емаллю. Так, і ось такі колечка. Всі по парах. Так, величезна кількість колечок на всі смаки, неймовірно красиве кольє, ланцюжки, сережки від фірми Тріфарі. Ось такий цей лот. Надіюсь, вам сподобалося ця розпаковка. Дякую за увагу. Запрошую до наступних розпаковок. До зустрічі!